Джейн Остін. Менсфілд Парк. Розділ тринадцятий. Вельмишановний Джон Єйтс, новий друг сім'ї, вирізнявся хіба що своїми успіхами у світському товаристві та звичкою розкошувати. Він був молодшим сином одного лорда з помірним, проте незалежним прибутком, і серові Томасу його присутність у Менсфілді, безперечно, видалася би небажаною. Містер Бертрам познайомився з ним у Веймауті, де вони разом провели десять днів в одному товаристві, і на знак та на доказ дружби, якщо це можна назвати дружбою, містер Єйтс дістав запрошення по дорозі додому в будь-який зручний для нього час завітати до Менсфілду і пообіцяв приїхати. А приїхав він навіть раніше, ніж очікували, оскільки велика компанія, яка зібралася гарно повеселитися в домі його друга і заради якої він покинув Веймаут, несподівано розпалася. Він прилетів на крилах розчарування, сповнений думок про сценічне дійство, яке мали підготувати в тому товаристві, до вистави, у якій була роль і для нього, лишалося два дні, коли раптова смерть однієї із найближчих родичок тієї сім'ї порушила їхні плани і змусила виконавців роз'їхатися. Бути так близько до щастя, до слави, до великої статті про домашню виставу в Еклсфорді, маєтку вельмишановного лорда Ревеншоу в Корнуолі, яка, звичайно, мала обезсмертити їхні імена, ну, принаймні на рік. Бути так близько до цього і все втратити.